Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати цифри і числа. Але для початку пропоную вам трішечки порахувати. Порахуйте, будь ласка, і скажіть, скільки ви бачите грибочків. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, все вірно, п'ять грибочків. Молодці! Порахуйте і скажіть, скільки ви бачите перед собою жолудів. Так, вірно, шість. Молодці. А давайте тепер порахуємо з вами горішки. Все вірно, три горішки. Порахуйте, будь ласка, скільки ви бачите шишок. Ви все порахували вірно. Чотири шишки. Малята, а погляньте, що перед вами на малюнку? Так, це веселка. А давайте ми з вами порахуємо, скільки кольорів має веселка. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, веселка має сім кольорів. Для того, щоб позначити число сім, використовують цифру сім. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Сімка схожа на косу, на плечі її несу. Ось прийду я на лужок, накошу сінця стіжок. Давайте ми з вами розставимо цифри в правильному порядку і порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер давайте порахуємо з вами в зворотньому порядку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. А тепер, малята, будьте дуже уважні, щоб вирішити цікаві задачі. Півень залетів на тин, а на тину ще один. Скільки ж півників усіх? Полічино швидко їх. Ви вже знаєте, для того, щоб додати, в математиці використовується знак плюс. один плюс один дорівнює два.
Васю, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було. Одну я з'їв. Скільки ж мамі залишив? Ви вже також знаєте, для того, щоб відняти в математиці, використовується знак мінус. п'ять мінус один дорівнює. Дорівнює чотири. Йшли два їжачка, несли по три бурячка. А ви їм допоможіть, бурячки ті полічіть. Три плюс три дорівнює шість. Три веселі киці гралися в травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Три мінус один дорівнює два. Круть і верть зерно з поля носили, бо дуже пиріжки любили. Круть знайшов п'ять і заніс їх до хати, а вертю вдалось лише одне відшукати. Порахуйте, любі малята, скільки зерен знайшли мишенята. П'ять плюс один дорівнює шість. Молодці, малята, ви дуже гарно вирішили всі задачі. Пропоную вам пограти ще в одну гру і знайти числа сусіди. Наприклад, які числа сусіди у трійки? Два і чотири. А тепер, малята, спробуйте самостійно. Малята, а на сьогодні наше заняття вже закінчилося. Ми з вами дуже плідно попрацювали. Я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей.